Всім привіт! Мене звати Ніна. Ви на моєму ютуб-каналі і дивитеся рубрику «Розмови про театр». Зі своїм співрозмовником я познайомлю вас буквально через декілька секунд. А вас я хочу попросити підписатися на цей ютуб-канал, поставити лайк цьому відео та написати коментар у підтримку. Дуже дякую.
Ви прям так. Ви так трошки підросли. Ні, я поправився. Ну, я постійно, я то худну, то поправляюся.
Ну що ж, готова вас познайомити. Актор театру юного глядача на Липках ЄВГЕН СУПРУН. Привіт.
Добрий вечір. Привіт.
Добрий вечір, добрий вечір, добрий день. М, Женя, в мене є до тебе традиційне питання, яке я задаю на цьому каналі.
Будь ласка, щоб е, мені не було соромно, щоб я відповів, добре?
Звісно. Значить, питання таке. Ти пам'ятаєш своє перше в житті театральне враження?
Я пам'ятаю своє враження, і тобі зараз буде знайомо, про що я говорю. Т- Це ти питаєш, мабуть, мій перший похід в театр, да? Це було, коли мені було сім років. Ми пішли від школи в театр Тимур.
О. Передаю вітання своїй одногрупниці Варі Сідіної.
І після цього е, це була вистава е, «Діти Ноя». І після цієї вистави ми з мамою прийшли додому, і мама, я от всім розповідаю цю історію, як зараз пам'ятаю, мама мила вікна в моїй кімнаті. І мама миє вікна, стоїть, а я: мама, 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 отак її там щось репаю, тягну за спідницю. Я хочу в театр, я хочу в театр, я хочу в театр. Коротше кажучи, я маму довів до того, що мама мене віддала туди. Ми прийшли до Василя Євгеновича Сідіна, ми прийшли, він мене одразу взяв. Я там грав, ну, в принципі, все, що я граю отут за нашими спинами, дітей, тварини, все інше. Я там грав багато вистав, і от до інституту, до того, як вступив в інститут, я там був щодня, постійно, у нас були гастролі. І це був такий, е, цей театр зробив мені е, стежину в професії. Я зрозумів, чим я хочу займатися. Просто із-за того, що ми пішли в сім років в театр на виставу. І мене якось отак от бац, і все.
Бац, і все. Власне, далі у мене було таке питання. От коли стався той самий момент, коли ти зрозумів, що ти професійно хочеш зв'язати своє життя з театром?
Ну, дивись, ми коли їздили з театром Тимур, ми ж були на багатьох е, таких е, площадках і майданчиках. Я бачив, як працюють люди. Ми працювали на гастролях в державних театрах навіть. Якось воно прийшло от поступово. Я там в дев'ятому класі ще думав, що ні, я піду на е, кухара, того що я дуже люблю готувати. Ну, в дитинстві, звичайно, як всі, що типа хлопчик-космонавт або пожежник, бо в мене батя пожежник. І От ближче, коли вже був вступ, то, мабуть, клас сьомий, восьмий, що я вже точно сказав, ні, я піду в театральний, і я вступив в театральний, в наш рідний, і якось воно так понеслось. Але якщо от зараз я е, сьогодні вранці думав про це, скільки було проблем, скільки було е, таких е, моментів в житті, коли там не було ні копійки. І якщо зараз повернути все, я б нічого не змінив би. Можливо, я би змінив би ем, щось в собі. Але вибір професії, вибір навчального закладу, вибір театру я би не змінив. Я вважаю, що я поступив правильно тоді, колись давно. Скільки то років пройшло? п'ятнадцять? дванадцять?
За кадром залишилася дуже важлива розмова з працівниками театру. Наразі частина будівлі перебуває в аварійному стані і потребує ремонту. Також в театрі відсутнє обладнання по безбар'єрності, що в наш час є проблемою, яку треба усувати. Тому театр в пошуках спонсорів, які могли би допомогти з цим питанням. Якщо це ви або ваші знайомі, якщо ви маєте можливість, театр буде дуже щасливий такій допомозі. Дякую. Продовжуємо розмову.
Що ти? Мені зручно, я постійно запізнююсь. Скрізь. Я не кривий. Мені все. Все під боком. Будь ласка,
Так, заходимо.
о, заходьте.
Прошу.
Дякую. У мене ще така пудра дорога, маковська, прям ну, подарувала мені. Угу.
А, мало хто знає, але Євген навчався в Харківському університеті мистецтв імені Котляревського, ми вже про це говорили, але він навчався на актора театру ляльок. І от я б хотіла запитати у тебе, Євген, а, так як ти працюєш зараз на сцені як драматичний артист в театрі юного глядача, я б хотіла запитати, які навички з театру ляльок тобі знадобилися, можливо, неочікувано, на цій сцені, в цьому театрі?
А, <laughs> такі питання, знаєш, я не хочу нікого образити, але ну, я скажу чесно, що я завжди знав, що я буду працювати або в якомусь драматичному, там, або в тюзі. Я ніколи не хотів працювати в театрі ляльок. Хочу сказати, хочу підібрати, не подобалось мені. Я не хочу казати цього. В мене була дуже сильна кафедра, як ви знаєте, і я постійно бігав до драми, десь там в якихось режисерських роботах.
Да.
Мені, в принципі, все подобалось. Але я постійно, ну, я знав, мене брали в Києві, в Київській на горі театр ляльок, мене брали колись років десять назад як артиста, запрошували.
Мгм.
Але я знав, що я не буду працювати в театрі ляльок київський, але я знав, що я не буду там працювати, і навіть коли в мене не було роботи, мене тут не взяли, а взяли в ляльки. Я ж тут чотири рази прослуховування проходив, да, і на п'яте мене взяли.
Мгм. Ого.
А, тому я знав, що я це закінчую, отримую всі навички, але я не буду працювати в театрі ляльок. Навички, от е, живий приклад, нещодавно в нас була прем'єра вистави «Шерлок», е, де я граю в масовці. Мені, мені просто довірили на дев'ятий рік роботи в театрі таку величезну роль масовки. І режисер, це був жарт, для мене це робота, в мене є багато ролей і багато масовки, це для мене нормально. Режисер сказала, там в мене було три виходи, в одному виході ем, немає що мені робити. От я виходжу і я просто ходжу по сцені, немає що робити. І я кажу, давайте мій хлопчик буде жонглювати. Тобто, що я зараз можу щось в театр в свій принести, тому що в драматичних акторів не було таких предметів, там як пантоміма, жонглювання, ще там є багато предметів, яких не викладалися. А я це вмію, і якщо зараз я трошки позаймаюся, наприклад, жонглюванням, то я буду класно жонглювати. Це є приклад. Ще був один приклад. В тому році я викладав в одній школі, я вже звільнився звідти, і мені треба було поставити щось таке, а-ля міні-виставу для дітей п'ятий-шостий клас. І ми з ними поставили. В мене був чудовий викладач Андрій Солоняк, який викладав мистецтво театру ляльок.
На шостому поверсі.
На шостому поверсі, да. Ми з тобою зрозуміли один одного, і це так класно.
Да-да-да.
От, і він любив робити тіні, театр тіней. І я зробив це в школі.
Мгм.
І це було зовсім не затратно, це коштувало нуль гривень. Ми зробили таку рамку, де в школі обяви. Ми зробили рамку, обтянули тканиною, і ми робили театр тіней. Ми вирізали там всякі статуетки із картону. І це теж мені знадобилося, тому якщо, якби я не навчався би на своєму курсі, на своїй кафедрі, я би не знав, як правильно ці ляльки можуть рухатися, де засвіт, просвіт, де видно, не видно. Ну, звичайно, воно мені допомагає в професії. Саме моя кафедра, те, що я закінчив.
Мгм. Дякую. А можливо, ти згадаєш свою улюблену ляльку там за часів ще навчання? Яка вона була? Що це було?
Мені постійно дуже цікаво там, де дуже складно. І я постійно лізу туди, куди мені не треба лізти, там, де дуже складно. І це була е, тростєва лялька, яка прям дуже складна, і взагалі нею там керують і три людини, і дві людини, а ми керували по, по одному.
Мгм.
І це було найважче. Тому що всі інші, там, Петрушка, Виводна, ну, вони більш-менш такі лайтові. А от саме тростєвая – це найскладніше.
Ми з тобою знаємо, що в театрі є і невдалі вистави. І от, можливо, ти пам'ятаєш своє найжахливіше враження театральне. От вистава, яка просто, ну, ти або хотів збігти, а може навіть і не додивився до кінця. От ти просто дивився, і це був жах. Може, ти пам'ятаєш, що це був за театр, може, якісь просто рандомні спогади були. Що це було?
Ну, зараз я прямо дуже мало ходжу в театри в інші дивитися. А про свій театр я, звісно, не буду казати. А була вистава колись, ми поїхали знову ж з театром Тимур на якісь фестивалі або гастролі. Була вистава, це було місто Прилуки, і в нас був там фестиваль. І там була вистава «Мауглі». Це була така вистава взагалі, там всі якісь голі ходили. Дитяча вистава, звичайно.
Дитячий фестиваль.
Дитячий фестиваль. Да, і ми пішли. Багато людей пішли, і ми ще дуже довго сміялися, жартували на цю тему. Але то була така вистава, після якої я подумав, може, мені не треба йти в професію взагалі.
Угу.
Ну, взагалі, ем, це я просто зараз так згадати не можу, але ж в кожного є багато вистав, після яких хотілося просто піти.
Так. Е, Тоді ем, я хочу дізнатися, якби, ну так, представимо, да, змоделюємо ситуацію. От якби тобі довелося обирати, або ти можеш зніматися в кіно, або грати в театрі. От тільки це. Не можеш е, ні те, ні те.
Театр, звичайно, я би обрав,
Я так і знала.
ну, тому що це різні речі. Звичайно, я це зараз сказав, але чому в мене була пауза? Тому що всі думають про заробіток і про гроші, тому що театр, е, будь-який театр, це дуже маленькі зарплати, і актори заробляють на якихось халтурах в кіно, а в театрі це, як кажуть, фраза для поддержання штанов.
Мгм.
Звичайно, театр, тому що кіно – це, ну, теж мистецтво, але це дуже різні речі. В театрі ти тут і зараз, і тебе просто не можна змонтувати, як в кіно. А в кіно тебе можна змонтувати дуже класно, вдало. Я інколи передивляюся свої там якісь е, коротенькі ролі і думаю, а чого не мій голос, наприклад. Ну, навіть голос міняють. Тому, звичайно, театр, тому що для мене театр – це більш мистецтво, більш про справжність.
А якщо от е, так помріяти і представити роль в кіно, яку б ти хотів дуже сильно зіграти?
Я люблю дивитися всякі такі екшени, якісь там фільми трагедії, фільми жахів. Мені хочеться якусь дуже таку погану роль, якогось маньяка, вампіра, щось таке. Щось таке не дуже добре. Ну і, звичайно, як багато акторів каже, і я скажу, історичне щось хочеться.
Е, Женя, а тобі чаще дають які ролі? Негативні чи позитивні? Я просто бачила тебе лише в ролі Кая, мені дуже сподобалося. А, але це, ну, теж, да, це негативна роль чи позитивна, ну, незрозуміло. Тобто тут теж спірне таке питання.
Ну,
А взагалі, от, е, що більше тобі дають?
звичайно, більше дають позитивних ролей і комедійних, тому що я сам весь такий всегда веселий. Е, Мені подобається, так, але м, я не можу сказати, що мені чогось не вистачає. Зараз у мене ще з'явилися дві антрепризи в будинку офіцерів, але м, хочеться і грати щось таке м, інше, щось е, не дуже позитивне, щось п- поганих якихось. е, От, е, але я теж розумію, що, наприклад, я не можу там грати якогось там героя-любовника, тому що в мене є свої дані, свій зріст, свій голос.
Мгм.
Е, м, Кожному своє.
Тобто ти вважаєш, що в цілому актор, він залежить від свого амплуа, від своєї зовнішності?
Я не можу тобі сказати прям точно так або ні. М, Залежить, залежить. Але є деякі випадки, які м, про це не говорять. От, наприклад, зараз в будинку офіцерів, ми про це заговорили, в мене з'явилося дві антрепризи.
Мгм.
Є такий продюсерський центр Марини Ізмайлової, це м, колишній театр тис- тисячоліття, а зараз це продюсерський центр.
Мгм.
Мені дали роль е, грати чоловіка. От є вистава «Роздягайся, поговоримо», можливо, бачили, я постійно роблю постики, виставляю.
Мгм, да.
І в мене там роль такого чоловіка, який тримає свій бізнес. І в мене є колеги з мого стю-, стюгу, е, де, деякі такі прям близькі-близькі, які прийшли на виставу, на цю, на прем'єру.
Мгм.
Це було в квітні. І після вистави ми сиділи, святкували, випивали, і вони мені деякі сказали, не всі, а деякі мені сказали: «Супрун, а ти так вмієш, типу?» А я їм відповідаю: а, а ви звідки могли знати, як я вмію або не вмію? Тому що ви мене бачите тут, в театрі, ну, в більшості в одному амплуа і в одних ролях. А там в цій комедії «Роздягайся, поговоримо». По-перше, я отак говорю, в мене такий низький е, голос, і я постійно отак от, типа,
З позиції зверху.
да, я начальник такий. Я такий начальник. І коли ми випускали, я постійно режисерці, м, Женя режисерка, я їй постійно говорив, що буде видно, мені здається, що я діланий роблю голос.
Мгм.
Але після прем'єри а, я вийшов в акторське фоє, бо мене чекали друзі. А, я вийшов в акторське фоє, де люди, які мене не знають взагалі, глядач звичайний. І я щось, щось зі своїми друзями жартував, і ті, ай, привіт! Та. І вони такі.
Ну, типу, голос, різниця.
Мгм.
Тобто, ну, люди не зрозуміли. Е, і друзі мені казали, деякі казали, що вони розуміють, там, типу, що мій голос такий діланий. Деякі казали, що класно. Ну, це театр, це глядач, в кожного своя думка, і це все нормально. Але мені подобається, що саме в цьому році от мені дали такі дві ролі на мій супротив. І ще одна комедія буде в липні прем'єра, «Другий медовий місяць», я там теж граю людину, такого чоловіка, який всього боїться, і він такий, в нього ніколи не було інтиму, і він такий, в нього фраза постійно, всю виставу в нього одна така фраза, і постійно каже: може, поїхали б до мене, може б то було б краще. Він постійно всього боїться. І це теж насупротив, тому що я в житті не такий. Я щось між тією ролью і між цією.
Мгм.
Тому це дуже цікаво завжди, це дуже важко, коли ти працюєш е, те, що тобі не властиво, те, що ти із себе, ну, видавлюєш, шукаєш, це дуже важко.
Так.
От ми коли репетирували «Роздягайся, поговоримо», то м, останній тиждень репетиції мені тільки режисер каже: так, да, це воно, це воно, те, що я тобі казала.
Мгм.
А я вже почав думати, що типа і те не те, і це не то, і типу, може, помилилися, що мені дали цю роль. Але, да, от, оце, звичайно, це дуже дратує акторів. Мені, ну, мене дратує, коли ти, типу, і все робиш, і текст вчиш, і щось собі прописуєш, біографію персонажа, і думаєш, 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 а в тебе не виходить. Ну, довгі пошуки.
Я думаю, в цілому репетиції – це пошук, і у актора і є в цьому, знаєш, якийсь е, сенс е, в роботі, коли ти постійно це шукаєш, сумніваєшся, знаходиш і від цього отримуєш кайф.
От зараз я в руках тримаю текст вистави, це мюзикл, одна з моїх улюбленіших вистав в постановці Артура Артеменьєва «Привид замку Кентервіль».
Мгм.
От що я хочу сказати. От є таке поняття ефект вводного артиста. В мене є подружка в театрі, вона доросла артистка Галіна Івановна Тарасова, яка мені постійно про це казала. Я думаю, що це таке? От я виставу граю, ну, років вісім, але кожен раз, коли ця вистава, так, вихід один пройшов, перематуваємо, вихід два, все. Я все знаю. Я вісім років граю виставу, всі свої входи, виходи, текст, ну це зрозуміло. Але в ме-, от мені треба, щоб мені було спокійно на душі. У мене отак на столі лежить текст, і я після кожного виходу, в мене дуже великі перерви, бо вистава дуже довга, три з половиною години. І я отак от отмативаю. Так, вихід чотири, добре, треба прочитати. Так, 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 текст пісні треба заспівати. Тому що ти не з прем'єри, типу. І саме з цією виставою так.
Да.
От в мене постійно таке от відчуття відповідальності, що я, типу, щось забуду.
І це дуже смішно. Я постійно так сміюся після вистави, я коли перевдягаюся, отак в мене лежить текст, я на нього дивлюсь і кажу собі, коли я вже від тебе відійду. Ну, але отак от, ну, якийсь, не знаю, почуття відповідальності чи що це таке.
Ну, це може ще якийсь амулет, понімаєш?
А може.
А Женя, а цей саме текст, він от прям вже йому років сім-вісім, це той самий перший текст, чи вже був якийсь інший варіант?
Цього я не знаю, тому що вистава йде років десять, мабуть, або одинадцять, і мені дали саме оцей вже текст правлений.
Так от, я ж питаю, це той самий оригінал, який тобі вперше дали?
Да, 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 нічого не змінювалося. Не змінювалося нічого. Жодної літери.
Ну, він так непогано зберігся.
Я ж його берегу.
Є у тебе колеги в театрі, якими ти дуже захоплюєшся, або не дуже, а просто от тебе надихає ця людина?
Звичайно, є такі, це наше найстарше покоління. Це актриси Валерія Чайковська, Надія Трибун, Галина Тарасова, Лена Фещенка, які все життя от на цій сцені відпрацювали, люди по сорок років, там по тридцять п'ять. Я просто дивлюся на них, як вони в свої вісімдесят-сімдесят років, як вони по сцені, отак от. І інколи я собі там кажу, що я, я устал. А коли на них дивлюся, то я розумію, що я не маю права собі такого казати. Ірино! Ірочка, добрий день. А може нам трошки світла, будь ласка? Да. Ми швиденько дуже. Дякую. Це можна теж залишити.
Да, ми залишимо.
До речі, позаду нас монтується вистава «Пітер Пен». Завтра вистава, приходьте, театр юного глядача о дванадцятій нуль нуль.
І от якраз ми підходимо до того, що в своїх театральних добірках я вже двічі знімала театр юного глядача. Це вистава «Снігова королева» і вистава, м, Брехта м, да, «Кураж».
Кураж?
Дуже класна вистава, раджу її подивитися. Я хотіла в тебе запитати, е, чи є вистави цього театру, які б ти радив глядачам? Ну, от, можливо, які тебе дуже, е, в якийсь час теж вразили, або ти просто вважаєш, що це крута вистава і її обов'язково треба подивитися.
Ну, дивіться, в нас кожна вистава щось несе, і кожна вистава для мене вона крута. Звичайно, є вистави, я не буду там казати, що мені так все нравиться. Є вистави, які м, там потребують оновлення, або вони мені не дуже. От що б я саме радив подивитися, це в першу чергу «Кураж», це «Місце для дракона». Зараз його нема в репертуарі, але З наступного сезону вже він буде в репертуарі.
Магія.
Да, дякуємо! Це Пітер Пен, от зараз, який монтується. Що ще? А, прем'єра вийшла для самих маленьких «Таємне товариство боягузів». Теж дуже крута вистава, яка розповідає, як хлопчик, головний герой Клим, всього боявся, і тільки завдяки бабусі, завдяки якійсь магії він перестав просто боятися всього навколо себе. Це вистава, яка вчить дітей не боятися, йти до своєї мети і казати собі, що я сам в себе такий особливий. І ще є вистава «Ти особливий», теж для самих маленьких, яка е, показує, що кожен з нас зі своїми вадами, зі своїм характером, зі своїм тілом, голосом, але кожен особливий. Вистава така називається «Ти особливий». Багато в нас в репертуарі саме вистав, які повчають дітей. Ну, так і має бути. Театр юного глядача. Вистави повинні повчати не просто прийти і провести весело час, але і для чогось. Сподіваюся, що, можливо, в когось з глядачів буде таке, як в мене було в дитинстві. Що ти прийшов на виставу і розумієш, що я хочу теж бути частиною цього, працювати актором, вчитися на актора.
Мгм. Що б ти порадив і сказав людям, які хочуть зв'язати своє життя з театром?
У мене аж почало сіпатися око, реально. А, порада проста. Якщо ти розумієш, що ти більше нічим не хочеш займатися, а тільки цим, то треба йти в професію. А якщо ти хочеш одразу там гроші, або ти думаєш, як я думав в шостому класі, в сьомому, може кухарем бути, може пожежником бути, поліцейським, то треба думати. Але, як на мою думку, треба йти в акторство, якщо ти розумієш, що ти більше нічим не хочеш займатися.
І от людина, наприклад, вже прийшла в театр, вона з ним зв'язалася і така починає зіштовхуватися зі складнощами. Що їй в цей момент робити, як їй не розгубити оцю свою віру і чим їй підтримувати себе?
Ну, якщо ти працюєш в, в цей е, момент в театрі, то воно в тебе само піде, як піде, як треба, тому що ти постійно в русі, ти постійно в професії, в тебе постійно зайнятість, вистави. А якщо ти не працюєш по професії і в тебе якийсь такий тягар на душі, то мені здається, треба, щоб людина поруч з собою була, яка тобі допоможе просто це все переосмислити і пройти період складний життя якийсь то. Тому що сама професія диктує постійно якісь страждання, думки. Ну, от в мене, наприклад, що там прийшли проби, да, на головні ролі. От у мене за цей місяць були проби на три головних ро- ролі. Але мені пишуть: добрий день, затвердили іншого, але ви такий класний, такий хороший, і дуже вам дякуємо. Звичайно, я засмучуюсь дуже, але вже не так, як десять років тому. Зараз мені якось все от трошки легше дається і трошки легше я до всього відношуся. Можливо, тому що пройшов час, і я багато зрозумів, і є вік певний, є певний досвід, і зараз якось трошки легше дається. І я постійно сам собі кажу, що це не моя межа, те, що я маю на даний час, на сьогоднішній день, що буде і більше, і більше, і більше, і більше. Просто треба ще час, трошечки часу.
Клас, Женя, я тобі дуже вдячна за цю розмову. Вона була доволі така глибока, інтимна, і в нас були такі класні локації. Дуже е, дякую театру юного глядача за таку можливість зняти тут. Е, Дуже дякую тобі. І якщо вам сподобалася ця розмова, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на цей YouTube канал та напишіть коментар у підтримку. Дякую вам і до зустрічі в нових відео.
Дякую.
А ми, ми, ми майже все, да, щас. Що в тебе після репетиції?
Їду на репетицію в інший театр, в продюсерський центр, бо скоро ж прем'єра, а ще й відпустка. Я ще й хочу і на море на чотири дні.